Черговий день грибалки. Навіть не сподівався я тут опинитися сьогодні, але все ж таки мрії здійсня... здійснюються. Ну що ж, будемо перевіряти, чи є в наявності ще гриб, чи нема. Тож не перемикаємося. І радий вітати вас на моєму каналі Олександр Пошукайло. Ну от, перше місце під кодовою назвою Почин мовчало. Прийшов я на друге місце. Також мовчить. Гриб нинче дуже трудовий, але все ж таки присутній. Отакий у мене наразі почин. Перший біленький, невеличкий. Хтось навіть збив його, але я заберу. Тож отак якось. Сумно. Дуже сумно. Ну що ж, будемо упиратися, а там далі побачимо, що воно буде. Не хочу я пропускати такі грибочки, не показавши вам. Красунчик. Один. Другий. А люди хай ходять. А я тут грибочки підбираю. Ось такі красуни у мене наразі. Кайфовок. І знову ж таки, мімікрія гриба дуже схоже один на одного. От дивіться, моремух. А це не моремух. Це красун сьогоднішнього дня. Ой-ой-ой-ой. Ви подивіться, як вони схожі. Супер. Тільки це ж вища категорія гриба. О, супер. Підходить до завершення. Так, вже день короткий. Десь наразі двадцять сорок чотири сутінки. Буду збиратися. Ну що ж, Не вірив я, що стільки наберу. Не, не, непогано сьогодні набрав. Ось такий у мене вийшов результат наразі. Подивіться, яка краса. А це шедевр сьогоднішнього дня. Та і це теж супер. Така краса. М-м-м. Ще лізуть невеличкі білі грибочки. Це радує мене. Тож, в п'ятницю після роботи знову прийду. А що воно буде? Буде як буде. Отак це виглядає мій сьогоднішній улов. Місця залікові. Далеко не заходив. Супер. Що ще треба? Кайфок отримав на всі сто відсотків. Тож не сидіть вдома, виїжджайте, збирайте, поки ростуть.